Вітаю, мої любі! Часами ми відчуваємо своє життя як сірий туман і нескінченну якусь полосу негативних ситуацій, які в ній відбуваються. На вулиці дощ, сіро, з чоловіком якось не складається, діти не слухаються, та й взагалі я свою роботу не люблю. І оце все накатується таким комком негативу на нас, і ми не можемо зрозуміти, а буде взагалі той просвіт <laughs> в той сірості і незрозумілості нашого життя. Розумієте, якщо ми розкладемо цей комок на такі складові частини, як ситуації, а до тих ситуацій побудуємо задачі і цілі, все стає набагато простіше. Наприклад, почнемо з природи. Вийдете на вулицю, вдягнуті по погоді, вдихнете свіжого повітря, все дуже швидко зміниться. А якщо ви ще й походите або побігаєте, то настрій ваш 100% поміняється. Ситуація з чоловіком, з дітьми, з роботою – це знову тільки ситуації. І якщо вони виглядають для вас негативно, значить ви туди вкладаєте негативний якийсь зміст. Всі ці ситуації можна розкласти на задачі, вивчити питання. Наприклад, якщо щось не вдається у вихованні дітей, значить у вас просто не вистачає знань в тому напряму. Так само і з відносинами. І коли тема виховання або відносин вивчена, і ви бачите, що ви не справляєтесь, абсолютно спокійно можна звернутися за допомогою і знайти ті точки ключові, у яких щось не виходить. І що я хочу сказати в кінці нашої розмови. Але якщо зависати у стані все сіро, все неприємно, і непонятно, чи це зміниться колись, то воно не зміниться. Тож встаємо, виходимо на вулицю, займаємося спортом, дихаємо свіжим повітрям, розписуємо ситуації, задачі і цілі і починаємо рухатися до реалізації запланованого. Гарного всім дня, до зустрічі!